Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні у нас для вас буде простий пляцок яблучник. Ось такий. Ось такий. Такий пляцок яблучник. Небагато продуктів, а смакота дуже. Давайте будемо готувати. Для цього нам потрібно 600 грам тертих яблук. Ось таких яблук, кислих, кисло-солодких у мене. О, 600 грам. Усього має бути 600 грам натертих яблук. Ось так.
І Марцик є.
Ми з Марчиком будемо готувати. Маркіянчик бабі буде допомагати. Так.
Ви тільки ставте лайки.
З Марчиком. Тут во бабі він допомагає, Марчик бабі. Ось так ще будемо начистити яблука. Почистимо.
Як файно пахне, друзі. Хочете приїхати в село?
У селі все.
Натуральне.
Так, все натуральне. Марчик приїхав до бабусі в гості, і ми готуємо яблучник.
Бо в нас пропало світло.
Так, бо у Львові пропало світло. А Марчик приїхав до баби.
Правда, Мартик приїхав до баби, а он там діти щось робить.
Так, ось так ми натремо ці яблука. Зараз дочистимо і натремо, має бути всього 600 грам.
А там ще тато пішов.
3 стакани. Якщо не маєте, 3 стакани, 200 грамові, 3 стакани яблук повних має бути. О, ось так. Ми дотремо.
Бабо, мені пирскає очі.
Ну, йди від баби, он туди, вступись.
Чому? Бо мені в око попадає.
Так, бо тобі попало сок яблучний в око. Краще най не попадає.
А ви миєте свої очки? Глядачі.
Так, і от ось ми натерли, тут є 600 грам яблук. Тепер ми до цих яблук додаємо стакан цукру. О, Стакан цукру у нас до цих яблук додаємо, перемішати і най пустить сік добре. І залишимо яблука, щоб пустили сік десь на півгодини, на 30 хвилин, щоб пустили вони сік. Так добре перемішаємо і пустили сік. Ще нам потрібно буде таку стопку олії і 3 столові ложки какао, 2 стакани муки, чайну ложку соди і амоняку. Пів чайної ложки. Так, ми все відставляємо, тоді зустрінемося. Ось відстоялися наші яблука. Дивіться, скільки пустили соку. Тепер ми в ці яблука додаємо олію, пів стакана. Отаку стопку олії. Додаємо в ці яблука, перемішуємо. Ось так перемішуємо. І тепер ми беремо чайну ложку соди і будемо гасити оцтом. І відсипаємо сюди.
1, 9, 9.
А пів чайної ложки амонію, отакий амоній, пів чайної ложки амонію, тако ми даємо у муку і розмішуємо. Ось так розмішуємо муку. Тепер додаємо сюди 3 столові ложки какао. Ось так 3. У мене тут такі 3 повні ложки какао. 3 ложки какао. 3 ложки какао. Ось так.
І це все ми підмішуємо мукою. Ось так ми розмішуємо. Тут у нас є 2 стакана муки. 400 грам. Або стаканами 2 200-грамових стакани. Ось так. Добре, ми вимішаємо ось так. Ще трошки. Більше, певне, не треба, бо то яблука. Напевно, якщо то ще треба дивитися по яблуках. Якщо яблука сочніші, такі дуже багато пустили соку, то більше піде муки. А у нас вони не дуже, значить ми не дамо скільки. Ось так. Ось таке має бути тісто. Бачите, ось таке має бути тісто. Тепер ми це тісто, мене поправляють, викладаємо на бляшку, застелену пергаментом. Треба добре розмішати, аби не було. Пергамент я переклала, я пекла із другого пляцка, другим боком переклала, я все так роблю. Використовую два рази. Отак розрівняти, утрамбувати, розрівняти файно.
Ось так. І будемо печи при температурі 180 градусів, десь 40 хвилин, певно. Подивимося, там я вам скажу. Добре, скільки буде пектися. Ось так. Ось такий вийшов у нас пляцок, яблучник. Ось такий яблучник у нас вийшов. Так, будемо вибирати. Такий ніжний, такий гарний. Ось так. Ми його притрусимо трохи пудрою. Ось так ми притрусимо пудрою. До речі, хто не підписався на наш канал, запрошуємо підписатися. Якщо сподобалося відео, поставити лайки, прокоментувати, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ось так.
Ось так, такий буде у нас. Ще гаряче таке. Ух ти. Ай, дуже ніжний. Ось такий. М'ягенький, дуже ніжний такий. Дуже такий, він ще гарячий. Ось такий вийшов у нас яблучник. Простий, доступний кожному.